Всім добрий день! Ми сьогодні в прямому ефірі з завідувачем кафедри інноваційного менеджменту та фінансової аналітики Університету імені Альфреда Нобеля. Будь ласка, долучайтеся до нас. Якщо наш ефір сьогодні обов'язково ми запишемо та викладемо на YouTube-каналі Університету імені Альфреда Нобеля, а зараз ми долучаємо до ефіру Анну Яківну. Почекайте трошечки, будь ласка. Зараз. Є. Ставте нам вподобайки та якщо у вас є питання до нас, добрий день, Анна Яківна. Я вас трошечки представила. Вас не чутно, будь ласка, включіть ваш мікрофон.
Мікрофон включений.
Так,
Включений.
так, все добре.
Чуєте мене?
Так, чуємо, чуємо зараз.
Вітаю вас, друзі, вітаю пані Надія.
Так, наш новорічний тиждень добігає кінця. І я думаю, що сьогодні ми а, закінчимо його ефіром, прямим ефіром з кафедрою інноваційного менеджменту та фінансової аналітики, з доцентом, ой, з доктором економічних наук, перепрошую, професором, завідувачкою кафедри Митрофановою Анною Яківною. Анна Яківна нам розкаже трошки, про що ми, як ми вчимося, що ми вчимо і ким ми можемо бути, закінчивши цю кафедру нашої спеціальності в університеті імені Альфреда Нобеля. Якщо у вас зараз немає змоги долучитися до нашого ефіру, ви завжди зможете переглянути цей ефір на YouTube-каналі Університету імені Альфреда Нобеля та багато цікавих речей ви теж там можете побачити. Анна Яківна, я вам передаю слово. Будь ласка.
Дякую, дякую. Ще раз вітаю, дорогі друзі. Дійсно, я завідувач кафедри інноваційного менеджменту та фінансової аналітики в університеті імені Альфреда Нобеля. І сьогодні з вами для того, щоб розповісти вам про деякі компетентності, знання та навички, які необхідні майбутньому менеджеру, майбутньому керівнику. Але перш ніж почати, почати цю розмову про ці якості, які будуть потрібні в майбутньому, я хочу пояснити, чим ця інформація може бути вам корисною. Зараз, по суті, ви обираєте свою професію. І я сподіваюся, що ця інформація про найзатребуваніші компетентності зможе вам допомогти зрозуміти, що вас найбільше цікавить в майбутньому, чим ви хочете займатися.
Взагалі, завжди випускники шкіл, вони були перед дуже складним вибором, ким стати. На ваш вибір сьогодні впливає ще більша кількість факторів, ніж на мій вибір, коли я була ще випускницею школи. Ці фактори, вони пов'язані з певною невизначеністю. Ви розумієте, ми всі розуміємо, що світ сьогодні – це, по суті, злиття криз та зривів, які нам не дають перевести дихання. Ми тільки чекали з надією відновлення після закінчення пандемії ковід дев'ятнадцять, будували якісь плани, працювали, мріяли про якесь майбутнє гарне, да? Але збройна агресія Росії принесла страждання та біль нашій країні. Життя, по суті, розділилось на до та після двадцять четвертого лютого. Ми змінились, світ змінився, і хоч дійсно війна в Україні – це дуже велика трагедія для нас, для всього світу. І, по суті, це час переосмислення ем, будь-якої діяльності, час, коли прогнози майбутнього стають якимись примарами. І це можна назвати певним таким переломним моментом в багатьох соціальних процесах, в тому числі це дуже впливає на ваш вибір. І чому я почала саме з цього? Тому що нещодавно я мала розмову з однією дівчинкою, випускницею школи. Вона майже не, майже не плакала. А вона говорила про те, що вона розуміє, що треба обрати майбутню професію, але вона не розуміє, яку. І вона звернулася до мене за порадою. І те, що я порадила їй, я можу сказати всім вам. По-перше, обирайте те, що вам подобається. І я не говорю про те, що не треба прислухатися до певних порад. Безумовно, необхідно зібрати найбільше думок, але ви ці думки, ці точки зору ви повинні проаналізувати самостійно і прийняти рішення самостійно, тому що від цього залежить ваше особисте майбутнє. Так? Вам треба обрати спеціальність, до якої ваша буде лежати ваша душа. Від цього буде залежати ваша мотивація до навчання та те бажання набувати ті навички, про які ми сьогодні будемо говорити. Тому що відсутність мотивації, вона робить наше життя не таким добрим, не таким яскравим. По-друге, що я хочу, на що я хочу звернути увагу, не бійтесь помилитись. Не забувайте, що зараз ви обираєте тільки свій перший крок. І він буде не останній, повірте мені, у вашому професійному виборі. Ви будете навчатись все своє життя, ви будете додавати якихось нових навичок, ви будете отримувати додаткову освіту. Ми, дорослі, це добре розуміємо, тому що ми почали своє таке професійне становлення ще в дев'яності роки, буремні, да, нам була необхідність адаптуватись до того часу. І ми побачили, що хто гнучкий, той швидше себе реалізує. І третє, третя моя рекомендація, я дуже багато спілкуюся з молодими людьми і бачу, що ви дуже талановиті.
І у кожного з вас є певний особливий талант. Вам подобається чимось займатися для душі. Ну, наприклад, ви добре малюєте або мріяли створювати модний одяг, так? Ви там є чемпіоном з бальних танців або професійно займались там футболом, боксом. Подумайте над своїми талантами. Цими талантами ви можете поділитися з іншими. Наприклад, ви можете започаткувати власне ательє, так? Можете відкрити школу бальних танців або спортивний клуб. І зможете стати керівником такого бізнесу. Безумовно, можна навчатися управляти таким бізнесом на власному досвіді. Але це складно і це дуже тривалий процес. Так? Цей процес, він може мати багато помилок, які виліваються в фінансові втрати. Але все ж таки цей, цей шлях вас приведе до навчання певним управлінським навичкам, менеджерським навичкам. Але є інший шлях, щоб бути таким ефективним керівником. Ви можете зразу розпочати навчання за програмою, наприклад, менеджмент, і паралельно створювати свій стартап. Я знаю дуже багато таких студентів, майбутніх менеджерів, які навчаються в університеті імені Альфреда Нобеля. Але хочу вам сказати, що яку б сферу діяльності ви не обрали, вам все одно потрібні навички управління. Тому що у будь-якій сфері ви будете працювати з колективом. Через певний час ви будете займати керівні посади на великих або маленьких підприємствах, будете започатковувати свій власний бізнес або управляти якимись проектами. Ці навички вам обов'язково знадобляться. Навіть хочу згадати такий приклад. У дві тисячі десятому році в Google виявили дуже велику плинність кадрів і зрозуміли, що вони не дуже правильно здійснювали просування менеджерів по службі. Чому? Тому що у якості менеджера в комп'ютерній сфері потрібна людина, яка вміє, там, наприклад, поставити завдання, там, допоможе врегулювати певний конфлікт з колегами або сусіднім підрозділом. І це, тобто, це людина, яка може об'єднати, та, людей для вирішення спільного завдання. І це не завжди той, хто має кращі навички з програмування. Тобто і тут не обійтись без управлінських навичок. А зараз перейдемо безпосередньо до того, якими ж навичками повинен володіти той ефективний керівник. І давайте поговоримо про ці навички. Перш ніж їх сформулювати, давайте зрозуміємо, які тенденції на сьогодні зумовлюють ці навички. Дві тенденції. Перше, це те, що світ дуже швидко змінюється, так? І Ті навички, які актуальні сьогодні, вони можуть бути не такими актуальними завтра. Друга тенденція – це те, що все більшого масштабу набувають використання штучного інтелекту. Як буде в цих, як бути в цих умовах? Ми розуміємо, що через п'ять, десять або двадцять років ситуація буде кардинально змінюватися. Але тема компетентностей майбутнього, вона обговорюється дуже активно, вона є доволі популярною, актуальною. А чи можна вважати надійними, так, ті, ті прогнози, про які ми говоримо зараз? Я думаю, що да, ми можемо говорити про певні тенденції, про певні навички, про певні знання, які будуть універсальними як сьогодні, так і через п'ять, десять, двадцять років. Як, для того, щоб вияснити, які, ви можете, безумовно, там забити в пошуковій системі, так, компетенції майбутнього, і ви побачите дуже великий список тих компетентностей, від яких просто буде кругом йти голова. І для того, щоб спростити наше життя, ваше життя, можна розділити всі компетентності і навички на дві категорії. Найчастіше їх поділяють на hard skills і soft skills. Так? Hard skills – це професійні навички, які можна навчити, які можна виміряти, наприклад, там, набирати текст на комп'ютері, там, читати, знати якісь математичні моделі, використовувати певні програми. І soft skills – це певні такі розумові і міжособистісні компетентності, до яких відносяться соціальні, інтелектуальні, там, комунікабельність, вміння працювати в команді, креативність, пунктуальність, такі інше. Що буде актуальним в майбутньому, на думку фахівців? Ну, по-перше, в тому світі, в якому ми будемо жити, з і штучним інтелектом, професії, алгоритми, вони взагалі будуть зникати. Тобто ті професії, які передбачають виконання однотипних завдань, вони будуть зникати або трансформуватись. Ну, наприклад, сьогодні мало хто може згадати, як, або знати, якою престижною була там сто років тому праця пілота дирижабля. Так? А ви навіть не, не здогадаєтесь, що в Парижі там перед Першою світовою війною ем, конкурс на цю посаду складав майже там п'ятдесят осіб на місце. А зараз є багато таких спеціальностей, в яких робота на вісімдесят відсотків вона складається з вже готових рішень, які необхідно просто підігнати під існуючі потреби. І двадцять відсотків припадає на нові рішення. Тобто те, що можна стандартизувати, це буде замінюватись, скоріш за все, штучним інтелектом. І затребуваними будуть ті професії, ті фахівці, які дають можливість подолати обмеження штучного інтелекту. Наприклад, штучний інтелект, він не може взаємодіяти з людьми, строїти довірчі стосунки. Так? Саме ті стосунки, які вимагають участі безпосередньо людини. А роботи, вони можуть розпізнавати шаблони, але вони не розуміють сутності предмету чи явища. У роботів немає здорового глузду. І роботодавець буде брати на роботу людину, яка буде вміти вирішувати складні завдання в умовах невизначеності, наприклад. Да? І можна сказати, що саме вміння вирішувати завдання в умовах невизначеності буде однією з таких найбільш затребуваних компетентностей в майбутньому. Люди, які будуть здатні аналізувати великі обсяги інформації, виділяти з цієї інформації найголовніше і обирати правильне рішення, вони будуть визначати успіх компанії. Тому що неправильно прийняте рішення або невчасно прийняте рішення із-за якихось побоювань, воно може коштувати дуже дорого для всієї компанії. А наступна компетентність, а компетентність, хочу зауважити, що це, це певні, певні знання та, або навички. Наступна компетентність – це управління змінами. Оскільки зміни в нас настільки динамічне середовище, зміни нас супроводжують постійно, то нам, як керівникам, необхідно якнайшвидше адаптувати свою команду до тих нових умов, і цей процес, він фактично стає безперервним. До речі, тут треба згадати про те, що в такій ситуації керівник повинен вміти залучити своїх підлеглих до таких змін, щоб кожен з підлеглих, кожен з працівників, він розумів і вважав, що це його власний вибір. Так? І туди, тоді можна виключати там час, витрачений час на опір цим змінам. Це, до речі, також майстерність керівника. А, і для чого? Для того, щоб компанія взагалі змінювалась в ногу з часом і досягала дуже великих результатів. <clears throat> Які ще навички, на думку фахівців, будуть дуже актуальними? Це навички міжособистісної комунікації. Наприклад, уміння взаємодіяти з співробітниками. Уміння взаємодіяти з іншими це створює такий дуже великий кластер компетентностей майбутнього керівника. До цієї групи можна віднести, наприклад, вміння писати ділові листи або виступати публічно, бажання співпрацювати з іншими, емоційний інтелект, емпатія, це слово ви дуже часто зараз чуєте, клієнтоорієнтованість. Чому? Тому що людина, вона суспільна істота. І е, наскільки вона відчуває себе щасливою в професійній діяльності, від цього залежить її інші сфери її життя. І я думаю, що в майбутньому, скоріш за все, це не зміниться. Тобто, на які навички необхідно звернути увагу? Емоційний інтелект, емпатія. Про що це? Це про здатність розуміти емоції, наміри, мотивацію інших людей, вміння керувати своїми емоціями, емоціями інших людей. Тобто, в сучасному світі людина, яка буде зазнавати дуже високого психологічного навантаження, вона буде, може відчувати якісь випадки і депресивних станів, емоційного вигорання. То якщо ви зможете керувати своїми емоціями і зберігати цей позитивний настрій, долати певні негативні емоції, як керівник надихати своїх підлеглих, це буде дуже важливою вашою конкурентною перевагою. А на що ще б хотіли звернути увагу? Наприклад, на таку компетентність, як уміння вести переговори, уміння врегульовувати конфлікти, управляти людьми. Все це, про що ми говоримо, до речі, воно представлено в наших освітніх програмах, які ми пропонуємо нашим майбутнім студентам спеціальності менеджмент. Не можна обійти увагою і компетентності, які пов'язані з нашим мисленням. Системне мислення. Фахівці звертають увагу на те, що необхідно розвивати такі свої вміння, і вони вам знадобляться в будь-якій сфері бізнесу. Критичне мислення. Спосіб мислення, при якому ви аналізуєте інформацію, що надходить, ви маєте якісь власні переконання, установки. Чому це важливо? Тому що Людина більше приділятиме часу складним завданням майбутньому, так? Для створення якихось нових технологій, продуктів, розваг. Тут буде дуже важливим творчість, так? Складні творчі ситуації, які нас оточують, вони вимагають і певних креативних рішень. Тобто креативність, творчість – це, це ще одна компетентність, яка є дуже актуальною. Сучасній людині їй подобаються, подобається, коли її дивують, так? Вона чекає чогось новенького. Тому успішні компанії, які будуть розвиватись під вашим управлінням, вони повинні надавати нові послуги, нові продукти, такі продукти, які не будуть робити конкуренти. І ще, ще на що можна звернути увагу, та навичка, яка також зараз є дуже обговорюваною, це когнитивна гнучкість. Що таке когнитивна гнучкість? Це здатність швидко перемикатись з однієї думки на іншу. Це здатність обмірковувати кілька об'єктів думок одночасно і тримати їх, навіть якісь суперечливі ідеї, тримати в своєму мозку і вміння оперувати цими, цими думками, цими об'єктами. Тобто це буде одна з таких прогресивніших навичок, яка знадобиться для генерації нових знань. По суті, про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що нам необхідно володіти, володіти різними типами мислення. Кожен тип мислення, він буде оперувати різними об'єктами, і той, хто буде володіти декількома одразу, він буде, буде, буде здатним мислити як організатор, як там творець, наприклад, якихось геніальних рішень, як мотиватор команди, одночасно, як стратег, все в одній особі. Ой, на що ще хотіла б звернути увагу? На те, що людина майбутнього – це людина, яка буде вільно володіти кількома іноземними мовами. Тобто ваша конкурентна перевага – це кількість мов, якими ви будете, якими ви будете володіти. А, і, але пам'ятайте, що професійний співробітник, він має володіти і рідною мовою, і іноземною на високому рівні. Тож, підводячи підсумки, що ми можемо сказати? Хто такий менеджер майбутнього? Менеджер майбутнього або ефективний керівник – це людина, яка є лідером, мотиватором, генератором креативних рішень, організатором будь-якого бізнесу, ефективним комунікатором, переговорщиком. І хочу звернути увагу, якщо ви захочете стати такою, такою компетентною, затребуваною людиною в професійній сфері, Ви можете розпочати своє навчання на нашій освітній програмі «Менеджмент» в університеті імені Альфреда Нобеля. Ми розвиваємо всі ці компетентності, в нас є дуже багато цікавих дисциплін, в яких ви можете багато чого навчитись.
Авторські, Анна Яківна, авторські.
Авторських дисциплін, так, таких дисциплін, яких немає в інших закладах освіти в Україні. Ви можете подивитись нашу освітню програму на сайті. Це і дизайн мислення у бізнесі, яку у нас студенти здобувають ще на першому курсі. Це і самоменеджмент, лідерство, групова динаміка, бізнес-планування та стартапи, управління змінами, переговори, мотивація персоналу. Тобто дуже багато цікавих дисциплін. Будь ласка, можете до нас приходити, якщо будуть питання, то я готова на них відповісти. І я думаю, що ви будете задоволені і тими знаннями, навичками, які ви отримаєте на виході після навчання, і самим процесом навчання. Дякую.
Анна Яківна, велике дякуємо, було дуже цікаво послухати і про інтелект, і про те, що інтелект машини, він не такий вже й розумний, да, в сравненні з людиною, в порівнянні з людиною. Але ж було питання в нас таке, а якими мовами ви навчаєте? Тільки українською? Ви казали там про те, що ми повинні володіти і іноземними мовами. Скажіть, будь ласка, як проходить навчання? Тільки однією мовою, чи може...
Дивіться, щодо мов. Ну, по-перше, у нас є два варіанти вибору освітніх програм. У нас є програма україномовна і в нас є програма англомовна з менеджментом. Також, якщо ми говоримо про україномовну програму, то ми забезпечуємо дуже великий блок вивчення англійської мови з першого по третій курс. На першому курсі вісім годин на тиждень це викладання англійської мови. І далі ви удосконалюєте свої навички, ви вже опановуєте навички саме спілкування ділової англійської мови. Це те, що стосується україномовної. Також тут є можливість обирати і курси, які читаються англійською мовою з інших програм. Взагалі в університеті Альфреда Нобеля ви можете дуже гнучко формувати свою індивідуальну навчальну траєкторію, обирати дисципліни з інших спеціальностей, з інших освітніх програм, які є доступними. Є у вас варіанти вибору і різних професійних програм, наприклад, на спеціальності менеджмент ви можете обирати дисципліни з напрямку менеджмент бізнес-організацій або з ейч ар менеджмент та коучинг, і це також можливо і англійською мовою. Тож, в будь-якому разі, людина, яка хоче вивчити і буде старанно займатися, вона буде володіти англійською після закінчення університету.
Дякуємо. А, питання щодо як проходить ваше дистанційне навчання, чи встигаєте ви все викладати, ну, таке, чи якось потім це на самостійне обговорення? Скажіть, будь ласка, абітурієнтів це питання теж турбує, як проходить процес?
Так, розумію. Я думаю, що це турбує не тільки абітурієнтів, але й їх батьків. Да? Так, таке питання дійсно актуальне. Хочу вам сказати з усією відповідальністю, що ем, університет Альфреда Нобеля абсолютно в повному обсязі забезпечує все необхідну, необхідну складову аудиторну, але в віртуальному просторі. Тобто всі заняття відбуваються за розкладом. Всі студенти отримають як візуальну інформацію, аудіальну інформацію, так і супроводжувальні матеріали, які розміщуються в Google класі, які є доступними для здобувачів. Зараз у воєнний час, в час, коли не всі можуть доєднатись до занять, у нас є обов'язковою вимогою запис лекцій, які відбуваються. Тобто здобувач, який пропустив це заняття, він може потім подивитись самостійно, і він не буде, в нього не буде таких розривів, да, в розумінні матеріалу. І, знаєте, ну, на мою думку, іноді є такі експертні висновки, що якість в онлайн, вона гірша, ніж в офлайн. Хочу вам сказати, як людина, яка вже майже три роки, да, в такій ситуації, хочу сказати, якщо здобувач хоче навчатися, то, то в університеті Альфреда Нобеля якість онлайн навчання в нього може бути навіть більше, ніж в офлайн, тому що він зможе поєднувати і свої, більше часу витрачати там на якісь свої ще власні інтереси, той час, який би він потратив на переїзд з одного місця, да, навчання додому і таке інше. Тобто навчання абсолютно відповідає всім високим вимогам європейської якості. Це абсолютно авторитетно можу заявити. Тому що, ну, і викладачі в нас дуже відповідальні, і вони зацікавлені в тому, щоб дійсно мотивація у студентів була дуже висока.
Нам тут, вам тут пишуть слова подяки. Раджу всім спеціальність ейч ар, викладачі завжди йдуть на зустріч студентам та відносяться з повагою до всіх студентів. Так, за цим майбутнє, тим паче, що і рекрутерам можна вийти з універу. Додаткові дисципліни. Дякуємо вам за відгук ваш. І цей відгук, я так розумію, від наших студентів, тому якщо наші студенти і наші викладачі а, кажуть в унісон, то це може бути правдою. І я вважаю, що це, е, до цього треба прислухатися. І приходьте до нас а, на навчання.
Так. Так.
Ми чекаємо вас.
Дякую за такий схвальний відгук і хочу сказати, що наша програма дійсно вона є унікальною за набором тих дисциплін, які ми включили на основі компетентності, які необхідно сформувати, да, і ставлення, про що говорив наш, я думаю, здобувач, наше ставлення в нас дійсно партнерське. Це одна з наших ключових компетентностей, мабуть, університету. Тобто ми ставимось на рівних до наших здобувачів, завжди повага, завжди намагаємось допомогти, підтримка. А щодо, щодо дисциплін, то програми ейч ар це також дуже цікаво. Хочу звернути увагу, це дає можливість знання іноземної мови, знання підходів управління людьми, дає можливість вам працювати віддалено в будь-якому куточку світу, і це також є зараз дуже важливим.
Дякуємо, Анна Яківна. А всі, хто до нас сьогодні долучився, вам велике спасибі, що дочекалися нашого ефіру, який повинен був вийти в нас в блекаут перший, але ж ми цей ефір провели сьогодні. Сьогодні теж такий у нас день непростий, нелегкий, але ми непереможні. З освітою переможемо. І в новий рік, і... так, Анна Яківна?